Друзі, привіт! Я сьогодні знаходжуся в Академії фінансів і бізнесу "Vistula", і тому що ми знімаємо сьогодні інтерв'ю з студентом UniverPL Нікітою Батраченко, який є студентом цього навчального закладу і одночасно є власником бізнесу української франшизи Fast Kava. Запрошую вас на інтерв'ю. А вас, глядачів, я попрошу підписатися на наші всі соціальні мережі, на канал YouTube, поставити палець догори цьому відео і написати будь-які коментарі, які вас будуть цікавити. І ті відео, які ви запропонуєте нам зняти, з якими студентами, яких університету, будь ласка, пишіть, ми обов'язково знімемо. Микито, привіт! Сьогодні хотілося поговорити про тебе, про твій життєвий шлях, чому ти опинився в Польщі і чому саме обрав цей університет і цю спеціальність, на якій ти навчаєшся.
Привіт, Роман. Коли я перейшов до 11 класу, стало головне питання, куди я буду поступати.
Ну, як більшості, <laughs> напевно, що випускників.
Так. І я завжди хотів переїхати до якоїсь країни з кращим рівнем життя, але з подібним менталітетом, з подібною мовою, щоб я міг адаптуватись краще, тому що, наприклад, я не розумію, як я міг би розвиватись в Німеччині, наприклад. Тому Польща максимально відповідала усім моїм потребам, вона близько до України, я міг би їздити до батьків і тому подібне.
Мгм. А скажи, будь ласка, чому саме цей університет і ця спеціальність?
Щиро кажучи, це була дуже раптова думка, раптово прийняте рішення. Я зайшов на сайт UniverPL, зайшов у вкладку Варшава, і перше, що я побачив, це Академія фінансів та бізнесу Vistula. Звучало так переконливо. Я навіть не дивився інші варіанти, щиро кажучи. Я завжди бачив себе таким дядькою з великою машиною. <laughs> І якщо там написано, що Академія фінансів та бізнесу, я думав, що тут мене, напевно, чомусь научать.
Сама назва теж має своє ключове значення. Одним з критеріїв для того, щоб навчатися в даному університеті, є мовне питання. Ну, так звучить <laughs> мовне питання, саме мова, вивчення польської мови. Скажи, будь ласка, як тобі це пройшло вивчення самої мови? Ти в нас був теж учасником літнього табору курсу вивчення польської мови в Варшаві. Як пройшло твоє саме адаптація, коли ти приїхав перший раз сюди? До речі, ти перший раз в Польщі був чи раніше приїжджав теж?
Так, я перший раз був в Польщі з вами у мовному таборі у 2019 році. Це ще після 9 класу.
Микит, скажи, одним з питань, які постає перед кожним абітурієнтом, поступаючи в університет Польщі, це вивчення польської мови згідно вимог саме університету. Так як ти навчаєшся на польській мові, чи було тобі важко вчити її?
Ні, це було взагалі не тяжко. Мені вистачило 8 місяців теорії.
І я вже міг спокійно переїжджати до Польщі, ну, і спокійно розмовляти з людьми.
Ти був у нас на мовному таборі, який проходив і проходить і цього року. Всіх запрошую теж на цей мовний табір, який відбувається в нас кінець липня, серпня. Ти був його учасником. Скажи, будь ласка, як тебе проходила адаптація? Чи тобі подобалося, чи не подобалося під час цього табору?
Ну, щиро кажучи, це одне з найцікавіших досвідів в моєму житті, коли підліток переїжджає до нового міста, живе там місяць в окруженні таких самих підлітків. Це було дуже класно, це було весело, цікаво. Мені було цікаво гуляти по Варшаві. Ну і так само вчити мову, це було комфортно. Просто було комфортно, я так і скажу.
І ти, напевно, що тоді, якщо не помиляюся, ми тоді теж ходили на екскурсію в цей самий університет, і побачив зсередини, як це все виглядає. Скажи, як тебе пройшла вступна кампанія сюди? Ти в якому році поступав?
21-му.
У 21-му році. Як це все відбувалося?
Мені UniverPL кидав документи, які я маю зібрати і прислати вам. І я просто збирав ті документи, які потрібні. І все.
Тобто максимально, максимально просто, легко виконати ті умови, які ми там просимо в тебе. Ти зараз навчаєшся на спеціальності менеджмент. Чому саме ця спеціальність?
Ну, тому що я завжди бачив себе якимось бізнесменом, хотів досягти успіху, купити велику машину і тому подібне. Ну і окрім цього, щиро кажучи, немає чогось конкретного в цьому житті, що мене цікавить, я просто хочу навчитись заробляти гроші. Тому, ну, ця спеціальність мені відповідає.
Ти як є студентом саме європейського університету, як ти можеш оцінити рівень навчання саме в Польщі?
Я скажу так, що тут навчатись комфортно. Якщо ви хочете поєднати, наприклад, з працею, зі своїми якимось хобі, з саморозвитком, то це навчання відповідатиме найбільше.
Скажи мені, будь ласка, як тебе проходить твій вільний час? Тому що навчання навчанням, але теж студенту треба якось відпочити, якби поза навчальний процес. Чим ти займаєшся?
Максимально по-різному. Я дуже люблю як і дивитись кіно вдома, так і подорожувати, гуляти з друзями. Я дуже багато вже поїздив по Польщі. Це легко. Тут і автобуси, і потяги, і завжди можна поїхати в яке завгодно місто.
Аби, ну, не знаю, побачити щось нове, погуляти.
А, наприклад, ну, як для мене, я тут вже проживаю досить багато років, на мене найкрутіша штука — це громадський транспорт, який організований. Це <laughs> бімба така ж, та капець, маючи один квиток, користуюся всіми видами громадського транспорту. А якщо оцінювати, вертаючись пару років тому, скажи, будь ласка, які найважчі моменти були в твоєму житті і назви їх там, наприклад, топ-5 найважче, що було з самого початку.
Ну, з самого початку, мабуть, все ж таки польська мова, тому що коли ти вчиш теорію і коли приїжджаєш і маєш щось казати полякам, це, ну, трохи різні речі, і ти маєш, ну, набратись трохи практики розмови. Але, щиро кажучи, я не знаю навіть ще чотири. Я не відчував складнощів особливо.
Угу. Чи під час навчання в тебе були якісь там перездачі, нездачі саме в навчальному процесі?
Так, я платив три варунки після першого курсу, але на наступному курсі спокійно їх закрив, ці предмети.
Тобто, варунок, хочу пояснити, що це таке. Тобто, якщо ви маєте там кілька предметів під час першого семестру навчання, так, і ви його маєте один екзамен, ви його не здаєте, маєте повторну сесію, не здаєте. Ну, так буває студентів <laughs> складнощі, особливо на першому курсі, коли ти ще не розумієш там термінології чи якісь там значення, ну, відповідно, тобі треба буде повторити цей предмет в наступному році, за який, на жаль, потрібно буде додатково заплатити. Тобто ти, крім занять, які в тебе йдуть в тому же семестрі, якби зараз, ти ще мусиш ходити на додаткові заняття з попереднього. Умови проживання. Чи комфортно, некомфортно проживати собі саме в Варшаві?
Звісно, ну, Варшава для мене це взагалі найкомфортніше місто. Мені здається, що тут кожен знайде себе, чим би людина не займалась. Коли я тільки переїхав, я жив у гуртожитку Рогаш на Бемово. Це дуже комфортний гуртожиток в порівнянні з багатьма українськими гуртожитками. Це, ну, взагалі інший рівень. Ну, але в найближчому часі я переїхав до квартири, знімаю її по сей день з моїм другом.
Угу.
Комфортно.
Ну, я скажу з такої перспективи, то, що ми, як компанія, стараємося всіх студентів поселити в гуртожитки. Для чого? Для того, щоб ви між собою познайомились, ти познайомився зі своїм другом, так? Ви потім в подальшому почали орендувати собі житло. Дорого?
В порівнянні з багатьма іншими ні. Можу назвати суму.
Ну, звісно.
2500 злотих в місяць, це я живу близько метро Рондо ОНЗ.
Угу.
Дві кімнати, кухня, все там непогано.
Ну, це дуже дешево, можна сказати, для Варшави, тому що в останньому періоді ціни в Варшаві дуже космічні, по 3, по 4 тисячі, навіть по 5.
Так.
Можете подивитися на різних YouTube-блогерів, де знімають рум-тури по квартирах, де живуть наші там українці. Там для мене колосальні суми. Ну, звісно, то і файні, файні такі квартири досить, досить високого стандарту. А під час ти вже з 2021 року, практично з 2019, якщо говорити ще курси, чи ти відчував якесь упереджене ставлення до тебе, що ти там з України?
Щиро кажучи, я на собі ні одного разу не відчув такого. Ну, можна тільки від якогось п'яниці на вулиці почути якісь крики, але ну, <laughs> хто їх буде приймати близько до серця. Мені здається, що це стосується таких більш незабезпечених слоїв населення.
Угу, окей. Ну, тобто, дурня теж на вулиці можна знайти, <laughs> так що тут не це. Які твої, умовно, три лайфхаки для того, щоб студенту почуватися комфортно на навчанні, під час навчання?
Я би порадив ходити на заняття, тому що якщо будеш пропускати, то будеш або платити варунки, або, ну, можуть статися різні неприємні речі. Це перше. По-друге, я би сказав, що треба вести активний спосіб життя. Якщо ти сидиш цілий час вдома, нічого в твоєму житті не буде змінюватись. Коли ти студент, коли у тебе є час на розвиток, на якісь нові знайомства, то треба цим часом користуватись, це 100%. Ну і третє, звісно, готуватись до екзаменів, це всі і так розуміють.
<laughs> Систематично, так? Не так, що від сесії до сесії студенти живуть весело, як то кажуть. Ти зараз є студентом, але ти ще маєш свій бізнес. Розкажи, будь ласка, про нього, з чого все почалося і куди ви йдете.
Так, я власник трьох кав'ярень самообслуговування франшизи Fast Kava. Це українська франшиза, яка, ну, вже має свій успіх в Україні і зараз старається розвиватись у Польщі. Ну, щиро кажучи, я знайшов зовнішні інвестиції від людини, яка давно мене знає, щоб я спробував зайнятися власною справою. Зараз я маю три кав'ярні самообслугових. Одна в Hala Wola, це на Бемова, центрум handlowy, торговий центр.
Угу.
Fort Wola, і в п'ятницю ми відкриваємось в Auchan Okęcie.
Угу. Тобто, студенти, ви чули?
Микита, прорекламувати, запросити.
Так, запрошую усіх на каву. Я вже сказав, де вона знаходиться, буде дуже приємно вас там побачити.
Так що всі п'ємо каву і, як кажуть, допомагаємо українському бізнесу розвиватися за кордоном. Скажи, будь ласка, які ти хотів би порадити секрети, лайфхаки для студентів, які хочуть зайнятися бізнесом саме в Польщі?
Не боятись. Всі так кажуть, але насправді не боятись. Щиро кажучи, для початку якоїсь справи, наприклад, в роздрібної торгівлі, зазвичай вистачить $100, щоб запустити пробну рекламу і спробувати працю, наприклад, по системі дропшипінг.
Угу. Тобто це а можеш детальніше розказати, що це таке?
Так, це коли продавець навіть не закупає товар і не тримає у своїх руках, просто зв'язується з постачальником і вже відправляє готові замовлення. Каже, куди відправляти, і постачальник відправляє. Тобі навіть не треба хуртово закупати, ну, великої кількості товарів.
Угу.
Тільки знімати контент якийсь там, ну і, звісно, таргет реклами.
А тепер у нас такий бліц, коротко відповісти на питання для наших глядачів. Три слова, які тебе асоціюються з компанією UniverPL.
Якість, надійність, швидкість.
Друге. Проміняв би Вістулу на інший університет?
Ні, тому що Vistula дає wystarczająco, у мене польські слова вже вискакують, якісне навчання та багато вільного часу.
І третє питання. Що ти порадиш абітурієнтам, які ще вагаються вступити на навчання в Польщу?
Ну, звісно, нічого не боятись, вірити в себе та в разі проблем звертатися до UniverPL.
Дякую. А на завершення хотів би сказати так. Підписуйтесь на наші всі соцмережі, ставимо палець догори, і все буде файно, все буде Україна, все буде UniverPL.